Дуже любив уроки алгебри і початків аналізу. На уроках замість усного рахунку аналізував забиті і пропущені голи. Одним словом, на силі Мілевський тридцять восьмої школи. Дівчина-загадка. Ще жоден хлопець нашої школи не проник у її душу.
Голонівському Володимиру Руслановичу.
Надзвичайно здібний і обдарований від природи. Хлопець привітний, любить вітатися з вчителями, а з директором по декілька разів в день.
Гончар Вікторії Володимирівні.
Мовчазна, писана красуня, скупа на посмішку, а вже як сміялась, то сміялась.
Дуляк Руслані Русланівні.
І голос солов'їний, і врода надзвичайна. В класі її любили всі і чекали появи її, як сонечка.
Жуківській Олені Миколаївні.
Дивовижне поєднання краси, вроди, елегантності, тонкого розуму і манірності. Натуральна блондинка.
Кушнірчук Ользі Андріївні.
Яскрава особистість, дівчинка тонкої натури, елегантна, неповторна. Хто б міг подумати, з якою легкістю вона подолає вершину математики.
Ляховичу Степану Степановичу.
Втілення чоловічої мужності і надійності, розумний, цілеспрямований хлопець красень.
Ковальській Олені Володимирівні.
Про неї можна сказати коротко: краса, розум, честь і совість одинадцятого класу.
Мацаку Василю Володимировичу.
Веселий, комунікабельний, цікавий хлопець, легко знаходить спільну мову з людьми. Хлопець хоч куди козак.
Савці Василині Ігорівні.
Так, справжня українська красуня з ліричною душею, з приємною посмішкою і найдзвінкішим сміхом.
Сікорі Павлу Васильовичу.
Тихий, спокійний, вихований і працьовитий. Дівчата, придивляйтесь. Он який красень на сцені.
Перелевичу Назарію Васильовичу.
Цього вродливого юнака завжди виручало почуття гумору і до навчання, і до розкладу уроків, і до позакласних заходів. Хлопець – душа компанії.
Тіхало Анні Дмитрівні.
Крім вроди, може похвалитись працьовитістю, вихованістю, розумом. Активістка завжди була в гущі подій класу і школи.
Цюпці Юлії Андріївні.
Міс перлина класу, лагідна, тактовна, вихована, цілеспрямована в житті.
Діти, широкої, щасливої вам життєвої дороги.